Псалом 27. Псалом Давида. До Тебе, Господи, я покликав, мій Боже, не будь безмовним до мене, щоб Ти не мовчав до мене, і я не уподібнився до тих, які сходять у могилу. Почуй голос мого благання, коли я молюся до Тебе, коли я підношу свої руки до Твого святого храму. Не зачисли моєї душі до громади грішників і не вигуби мене з тими, які чинять несправедливість, з тими, котрі мирно говорять зі своїми ближніми, а в їхніх серцях зло. Віддай їм згідно з їхніми ділами, за їхніми злочинними діями. Відплати їм згідно з ділами їхніх рук, дай їм їхню відплату, адже вони не збагнули Господніх дій та діл Його рук. Ти їх знищиш і більше їх не відновиш. Благословенний Господь, бо Він почув голос мого благання. Господь мій помічник і мій оборонець, на нього моє серце поклало надію, і Він мені допоміг. Моє тіло віджило, тож я добровільно прославлятиму Його. Господь – сила народу свого, рятівник, оборонець свого помазанця. Спаси свій народ, поблагослови свій спадок, паси їх і возвелич їх навіки.
Євангеліє від Матвія, розділ 27. Коли ж настав ранок, усі первосвященники і старші народу скликали раду проти Ісуса, щоб убити Його. І, зв'язавши Його, повели й передали правителеві Пілату. Тоді Юда, який його видав, побачивши, що він засуджений, розкаявся і повернув 30 срібних монет первосвященникам і старшим, кажучи: «Я згрішив, видавши невинну кров». Вони ж сказали: «А що нам до того? Сам дивися». Тоді він кинув срібняки в храмі, пішов геть і повісився. А первосвященники, узявши срібняки, сказали: «Не годиться класти їх до скарбниці, бо це ціна крові». Порадившись, вони купили на них гончарське поле, щоб хоронити там чужинців. Тому те поле досі зветься полем крові. Тоді сповнилося сказане через пророка Єремію, який говорив: «І взяли вони 30 срібняків, вартість оціненого, того, кого оцінили сини Ізраїля, і дали їх за гончарське поле, як наказав мені Господь». Ісус же став перед правителем. Правитель запитав його: «Чи ти юдейський цар?» Ісус відповів: «Ти кажеш». Коли первосвященники й старші його звинувачували, він нічого не відповідав. Тоді Пилат каже йому: «Хіба не чуєш, скільки проти тебе свідчать?»
Але він не відповідав йому на жодне слово, так що правитель дуже дивувався. На кожне свято правитель мав звичай відпускати народові одного в'язня, якого бажали. Був же тоді відомий в'язень, якого звали Вараввою. Коли вони зібралися, Пилат сказав їм: «Кого хочете, щоб я відпустив вам? Ісуса Варавву чи Ісуса, котрий зветься Христос?» Адже знав, що через заздрощі видали його. Коли ж він сидів на судилищі, послала до нього його дружина сказати: «Не май нічого до того праведника, бо я багато натерпілася нині вві сні через нього». А первосвященники й старші підмовили людей, аби просити за Варавву, а Ісуса щоб убити. Правитель озвався і сказав їм: «Кого з двох хочете, щоб я відпустив вам?» Вони сказали: «Варавву». Пилат їм відповів: «А що я маю зробити з Ісусом, який зветься Христос?» Усі закричали: «Нехай буде розп'ятий!» Він же сказав: «А який злочин він скоїв?» Та вони ще дужче кричали: «Нехай буде розп'ятий!» Побачивши, що нічого не вдіє, а заколот дедалі посилюється, Пилат узяв воду, вмив руки перед народом і сказав: «Невинний я в крові цього праведника, дивіться самі». У відповідь весь народ закричав: «Кров його на нас і на наших дітях». Тоді відпустив їм Варавву, а Ісуса після бичування видав на розп'яття. Тоді воїни правителя, взявши Ісуса до преторію, зібрали через нього весь підрозділ і, роздягнувши його, накинули на нього багряницю та, сплівши вінок з тернини, поклали йому на голову, а тростину дали в праву руку і, упавши на коліна перед ним, глузували з нього, кажучи: «Радій, царю юдейський!» І плювали на нього та, взявши тростину, били його по голові. А коли наглузувалися з нього, стягли з нього багряницю, надягли на нього його одяг і повели на розп'яття. Виходячи, зустріли чоловіка з Киринеї на ім'я Симон, якого примусили нести його хрест. Коли прийшли на місце, яке зветься Голгофа, що в перекладі означає «череповище», дали йому випити вина, змішаного з жовчю, але він, покуштувавши, не схотів пити. А ті, які розіп'яли його, кидаючи жереб, поділили його одяг і, посідавши, стерегли його там. Над його головою прибили напис його провини: «Це Ісус, цар юдейський». Тоді розіп'яли з ним двох розбійників, одного праворуч, другого ліворуч. А ті, хто проходив повз нього, лихословили його, похитуючи своїми головами і кажучи: «Ти, котрий руйнуєш храм і за 3 дні відбудовуєш, спаси себе самого. Якщо ти є Син Божий, то зійди з хреста». Так само й первосвященники з книжниками та старшими, глузуючи, говорили: «Інших спасав, а себе самого не може спасти.
Він цар Ізраїльський, нехай зійде тепер з хреста і повіримо в нього. Він покладав надію на Бога, нехай тепер його визволить, якщо хоче, бо він сказав: «Я Божий син». Так само і розбійники, розп'яті з ним, насміхалися з нього. Від 6-ї години по всій землі тривала темрява, аж до 9-ї години. А о 9-й годині Ісус скрикнув гучним голосом, кажучи: «Елі, Елі, лема савахтані», тобто «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?» Деякі з тих, які там стояли, почувши це, говорили, що він кличе Іллю. І зараз же один із них, підбігши, взяв губку, наповнив її оцтом, наструмив на очеретину і дав йому пити. Інші ж казали: «Облиш, подивимося, чи прийде Ілля його спасати». Ісус же, знову голосно скрикнувши, віддав духа. І ось завіса храму роздерлася надвоє, згори додолу. Земля затряслася, скелі порозпадалися, гроби повідкривалися, багато тіл померлих святих устали і, вийшовши з гробів після його воскресіння, увійшли до святого міста і явилися багатьом. А сотник і ті, які з ним стерегли Ісуса, побачивши землетрус і те, що сталося, дуже злякалися й говорили: «Справді, він був Божий син». Було ж там багато жінок, які дивилися здалека. Вони йшли за Ісусом з Галилеї, прислуговуючи йому. Поміж ними була Марія Магдалина, Марія, мати Якова та Йосифа, мати Зеведеєвих синів. Коли настав вечір, прийшов заможний чоловік з Ариматеї на ім'я Йосиф, який і сам був учнем Ісуса. Він прийшов до Пилата й попросив тіло Ісуса, після чого Пилат наказав дати. Взявши тіло, Йосиф обгорнув його чистим полотном і поклав його до своєї нової гробниці, яку висік у скелі, та, прикотивши до отвору гробниці великий камінь, відійшов. Була ж там Марія Магдалина і друга Марія, які сиділи напроти гробу. Наступного дня, що після п'ятниці, зібралися первосвященники та фарисеї до Пилата і кажуть: «Пане, ми пригадали, що той обманщик сказав ще за життя: через 3 дні я воскресну. Тож накажи стерегти гробницю до третього дня, щоби часом його учні, прийшовши вночі, не викрали його та не сказали народові: Він воскрес із мертвих, бо буде цей останній обман гірший від першого». Пилат сказав їм: «Маєте варту, ідіть і забезпечте, як знаєте». Вони пішли й забезпечили гробницю, опечатали камінь і поставили варту.
Книга Вихід, розділ 3. А Мойсей пас овець свого тестя Йотора, мадіямського жерця. Якось він погнав овець у пустелю і прийшов до гори Хорив. Тут йому з'явився Господній ангел у полум'ї вогню з куща. Він бачить, що кущ охоплений полум'ям та кущ не згоряє. Тож Мойсей сказав: «Піду і гляну на це величне явище, чому не згоряє кущ?» Коли ж Господь побачив, що він підходить подивитися, то Господь звернувся до нього з куща, промовляючи: «Мойсею, Мойсею!» Він же відгукнувся: «Що таке?» «Не наближайся сюди, – сказав він, – зніми взуття зі своїх ніг, бо місце, на яке ти став, це свята земля». І він продовжував говорити до нього: «Я Бог твого батька, Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова». А Мойсей відвернув своє обличчя, оскільки не наважувався глянути на Бога. Та Господь сказав Мойсеєві: «Я дійсно побачив пригноблення мого народу, який у Єгипті, і почув я їхнє голосіння через утиски наглядачів, адже я знаю їхній біль. Тож я зійшов визволити їх з рук єгиптян і вивести їх з тієї землі, і привести їх до доброї та просторої землі, в землю, що тече молоком і медом, до місця ханаанців, хетів, аморейців, ферезейців, евейців, гергесейців і євусейців. І ось тепер голосіння синів Ізраїля дійшло до мене, і я побачив гніт, яким єгиптяни гноблять їх. А тепер іди, я посилаю тебе до фараона, єгипетського царя, і ти виведеш мій народ, синів Ізраїля, з єгипетської землі». Та Мойсей промовив до Бога: «Хто я такий, щоб іти до фараона, єгипетського царя, і вивести ізраїльських синів з єгипетської землі?» А Бог сказав Мойсеєві, запевняючи: «Я буду з тобою, і ось тобі ознака, що я тебе посилаю. Коли ти виведеш мій народ з Єгипту, тоді ви поклонитеся Богові на цій горі». Тоді Мойсей промовив до Бога: «Ось я піду до ізраїльських синів і скажу їм: Бог ваших батьків послав мене до вас, а мене запитають, яке його ім'я, що я їм скажу?» І сказав Бог Мойсеєві: «Я є той, хто є. Так скажеш синам Ізраїля, продовжив він, той, хто є, послав мене до вас. І ще сказав Бог Мойсеєві: так скажеш ізраїльським синам: Господь, Бог ваших батьків, Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова послав мене до вас. Це є моє вічне ім'я і пам'ять з роду в рід.
Отже, піди, збери раду старійшин із синів Ізраїля і скажи їм: Мені з'явився Господь, Бог ваших батьків, Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова, та й сказав: Я уважно спостерігав за вами і за тим, що сталося з вами в Єгипті, і сказав: Я виведу вас із-під гніту єгиптян в землю ханаанців, хетів, евейців, аморейців, ферезейців, гергесейців і євусейців, в землю, що тече молоком і медом. І вони послухаються твого голосу, і ввійдеш ти й рада старійшин Ізраїля до фараона, єгипетського царя, і скажеш йому: Бог євреїв покликав нас, тому ми підемо в триденну подорож у пустелю, щоб принести жертву нашому Богові. Та я знаю, що фараон, єгипетський цар, не дозволить вам піти, хіба що буде примушений сильною рукою. І простягну руку і уражу єгиптян усіма моїми чудесами, які вчиню між ними, і після того він відішле вас. А цьому народові я дам милість у єгиптян, і коли будете виходити, то не вийдете з порожніми руками. Але кожна жінка попросить у своєї сусідки та співмешканки срібний і золотий посуд та одяг. Ви обберете єгиптян та одягнете ваших синів і ваших дочок. Книга Вихід, розділ 4. Та Мойсей у відповідь сказав: А якщо не повірять мені й не послухають мого голосу, оскільки скажуть: Бог не з'являвся тобі, що відповім їм? А Господь сказав йому: Що це в тебе у руці? Він же сказав: Посох. Тож Господь сказав: Кинь його на землю. І той кинув його на землю, і він став змієм, і Мойсей втік від нього. Та Господь сказав Мойсеєві: Простягни руку і візьми його за хвіст. Тоді, простягнувши руку, він узяв його за хвіст, і той став посохом у його руці. Щоб повірили тобі, що Господь, Бог їхніх батьків, Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова, з'являвся тобі. А далі Господь сказав йому: Засунь свою руку собі за пазуху. І він засунув руку собі за пазуху і вийняв свою руку із-за пазухи, і його рука стала, мов сніг. А Господь сказав: Засунь знову свою руку собі за пазуху. І той вклав руку собі за пазуху і вийняв її з-за своєї пазухи, і знову повернувся колір його тіла. І станеться, якщо не повірять тобі й не послухають вістки першої ознаки, то повірять тобі через вістку останньої ознаки. І станеться, якщо не повірять тобі через ці дві ознаки і не прислухаються до твого голосу, То візьмеш воду з ріки й виллєш на суходіл, і вода, яку візьмеш з ріки, стане кров'ю на суходолі». Та Мойсей промовив до Господа: «Прошу, Господи, я не здатний на це ні від учора, ні від третього дня, ні відтоді, як ти почав говорити до свого слуги. Я заїка й повільний у мові». Тоді Господь сказав Мойсеєві: «Хто дав уста людині, хто створив глухуватого і глухого, зрячого і сліпого? Хіба не я, Господь Бог? А тепер іди, я відкрию твої вуста і навчатиму тебе, що маєш говорити». «Прошу, Господи, — сказав Мойсей, — признач іншого, здатного на це, якого пошлеш». І Господь, запалавши гнівом на Мойсея, сказав: «Хіба ось Аарон Левіт не твій брат? Знаю, що він неодмінно говоритиме сам за тебе. Ось він вийде тобі назустріч і, побачивши тебе, зрадіє в собі. Ти промовлятимеш до нього і вкладатимеш йому в уста мої слова, а я відкриватиму і твої вуста, і його вуста, і вкажу вам, що робити. Тож він говоритиме за тебе до народу, він буде твоїми вустами, ти ж будеш для нього в Божих справах. А цей посох, що обертався на змія, візьми у свою руку, ним чинитимеш ознаки». І Мойсей пішов. Він повернувся до свого тестя Йотора і сказав: «Піду і повернуся до моїх братів, які в Єгипті, подивлюся, чи ще живуть». А Йотор сказав Мойсеєві: «Іди і будь здоровий». Після багатьох тих днів помер єгипетський цар, і Господь сказав Мойсеєві в Мадіямській землі: «Іди, повернися в Єгипет, бо померли всі, хто шукав твоєї душі». Тож Мойсей узяв дружину і дітей, посадив їх на в'ючних тварин і попрямував назад до Єгипту. А посох, що від Бога, Мойсей узяв у свою руку. Господь же сказав Мойсеєві: «Коли підеш і повернешся в Єгипет, то дивись, щоб усі ознаки, які я дав тобі в руки, ти вчинив перед фараоном. Я ж зроблю його серце закам'янілим, і він не відпустить народу. А ти скажеш фараонові: так говорить Господь: Ізраїль – мій первородний син. Тож я сказав тобі: відпусти мій народ, щоби приніс мені жертву. Однак, якщо ти не захочеш відпустити їх, то дивись, я вб'ю твого первородного сина». І сталося, що по дорозі під час стоянки його зустрів Господній ангел і намагався вбити його. А Сепфора, взявши кремінь, обрізала крайню плоть свого сина, припала до його ніг і сказала: «Зупинила кров обрізання моєї дитини».
І він відійшов від нього, бо вона сказала: «Зупинила кров обрізання моєї дитини». І сказав Господь Ааронові: «Піди назустріч Мойсеєві в пустелю». І той пішов. Він зустрів його на Божій горі, і вони поцілували один одного. Мойсей переказав Ааронові всі слова Господа, які він послав, і всі ознаки, котрі йому заповів. Тож Мойсей та Аарон пішли та зібрали раду старійшин із синів Ізраїля, і Аарон переказав усі ті слова, які сказав Бог Мойсеєві, і вчинив ознаки перед народом. І народ повірив і зрадів, оскільки Бог відвідав ізраїльських синів і побачив їхній біль. І, схилившись, народ поклонився.